Коротка історія. Зараз знайомий передзвонив і каже, що його працівниця 37 років отримала інсульт, який підтвердили так само на МРТ. Знову ж таки, невропатологи, кардіологи подивилися, причин інсульту не мало би бути, але зробили аналіз, який називається ДДМР, і ДДМР зашкалює. Тому, знову ж таки, в даній ситуації прошу, якщо ви маєте ковід, якщо ви перенесли ковід, зробіть ДДМР. Якщо ви зробили вакцинацію зараз від ковіду, зробіть ДДМР, подивіться, відповідно, що з ним відбувається. Тому що в даній ситуації ковід, а також вакцина від ковіду може створювати певні умови в вашому організмі, навіть молодому, як ми бачимо, що у вас може бути інсульт або інфаркт. Тому, будь ласка, ще раз, саме ДДМР, не тромбоцити в загальному аналізі крові, а ДДМР. Тобто цей вирішальний тест, якщо він є високий, лікар має призначити не аспірин, а має призначити або Ксарелто, або Прадакса, препарати антикоагулянти, а не дезагреганти, як аспірин чи кардіомагніл. Тому ще раз, будь ласка, зважайте на це, бо один день лікування інсульту в лікарні коштує космос. Повірте, це не тисяча, не 10 тисяч, а значно більше. Плюс не все можна відновити і з часом можна загубити життя. Тому пильнуйте себе, аналіз на ДДМР коштує в районі 200 гривень. Я вважаю, що в принципі 200 гривень можна потратити один раз на півроку, щоб подивитися і взагалі глянути, який у вас є ДДМР. Дякую.